Вітаю на каналі, друзі! Ділюсь рецептом дуже класних, м'ягесеньких, ароматних, смачних пасочок крафінів. В тепле молоко додаємо дріжджі та 1 чайну ложку цукру. Ретельно перемішуємо та залишаємо на 10 хвилин. Збиваємо яйця, поступово додаючи цукор. Збиваємо до пишної білої маси. В миску просіюємо борошно, додаємо сіль та перемішуємо. Робимо поглиблення та поступово вливаємо опару, злегка перемішуємо. Тепер вливаємо яєчну суміш та знову злегка перемішуємо. Вливаємо розтоплене вершкове масло. Тепер на присипану борошном поверхню виложуємо тісто та вимішуємо хвилин 10-15, доки тісто перестане липнути до рук. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо в теплому місці на 1 годину. За цей час тісто має піднятися вдвічі. Тепер змішуємо всі сухофрукти та горіхи. Я використовувала пелюстки мигдалю та фундуку, цукати, журавлину та родзинки. Дістаємо тісто та ділимо його на 3 рівні частини. Тепер кожну частину розкочуємо тонким прямокутним пластом. Беремо масло кімнатної температури та ретельно змащуємо кожен пласт. Тепер гарненько посипаємо сухофруктами та скручуємо ось таким рулетом.
Тепер ось так розрізаємо та починаємо формувати наші крафіни. Кладемо пасочку у форму, змащену рослинною олією, та залишаємо ще на 1 годину в теплому місці. Випікаємо у розігрітій до 190 градусів духовці 25 хвилин, потім зменшуємо температуру до 180 градусів та випікаємо ще 25 хвилин. Можете накрити фольгою, щоб не пригоріли. Потім дістаємо, виймаємо з форми, кладемо на полотенце, накриваємо іншим полотенцем та прикрашаємо цукровою пудрою або глазур'ю за вашим бажанням. Приємного апетиту!